Ти звик вважати, що твої думки – це твоя опора. Що саме вони допомагають орієнтуватися в житті, уникати помилок, передбачати небезпеку. Але майже ніхто не ставить запитання, а що, якщо значна частина цих думок не захищає, а обмежує? Негативні думки не поводяться як випадковий шум. Вони не приходять і не йдуть, вони осідають, закріплюються і поступово змінюють внутрішній ландшафт. Найнебезпечніше в них те, що вони не звучать агресивно. Вони не кричать, вони говорять тихо, логічно, переконливо, ніби турбуються. Будь обережним, не ризикуй, ти вже знаєш, чим це закінчиться. І в якийсь момент ти перестаєш помічати межу між думкою і собою. Вона більше не звучить як припущення, вона сприймається як факт. Не «я думаю, що не впораюсь», а «я не впораюсь». Саме тут і відбувається втрата контролю. Ти більше не використовуєш думки, ти живеш усередині них. Стоїки бачили цю проблему дуже чітко. Вони не вчили думати позитивно. Вони вчили не ототожнюватися. Бо думка – це подія, а не ідентичність. Поки ти всередині думки, вона керує реакцією. Коли ти дивишся на неї з відстані, вона втрачає владу. Тому перший крок – не боротьба і не втеча, а зупинка. Зупинка перед автоматичною реакцією, зупинка перед внутрішнім коментарем. І просте питання – хто зараз говорить? Я чи мій страх? Я чи мій біль? Я чи стара звичка мислення? Це питання не дає відповіді одразу. Але воно повертає позицію. Думки – це інструмент, як ніж. Ним можна різати хліб, а можна поранити себе. Проблема не в інструменті, а в тому, хто тримає його в руках. Контроль починається не з того, щоб замінити одні думки іншими, а з того, щоб перестати вважати кожну думку істиною. Коли між думками з'являється пауза, з'являється простір. І в цьому просторі ти знову стаєш тим, хто бачить, а не тим, кого ведуть. Перед тим, як іти далі, зафіксуй цей момент. Постав вподобайку, щоб підтримати український контент. І напиши в коментарях «внутрішня сила» як обіцянку самому собі. Далі буде глибше. Є причина, чому деякі думки повертаються знову і знову. Не тому, що вони глибокі, не тому, що в них захована істина, а тому, що ти їх підживлюєш. Розум працює просто. Те, на що ти регулярно спрямовуєш увагу, він вважає важливим, не корисним, неправильним, а саме важливим.
Кожен раз, коли ти прокручуєш одну й ту саму тривожну думку, аналізуєш її, намагаєшся зрозуміти, сперечаєшся або заспокоюєш себе, ти несвідомо даєш їй статус. Ти ніби кажеш: це заслуговує на мою енергію, повертайся ще. Саме тому внутрішній шум не зникає. Ти воюєш не з проблемою, а з відлунням. І кожен новий підхід робить його гучнішим. Стоїчний підхід тут жорсткий, але чесний. Не кожна думка потребує відповіді. Більшість потребують відмови від участі. Запитай себе без емоцій. Ця думка дає мені нову інформацію, вона веде до конкретної дії, вона змінює щось у реальному світі. У більшості випадків відповідь – ні. Це означає одне – думка не має функції. А все, що не має функції, не повинно бути в центрі. І тут важлива різниця. Ігнорування – це не витіснення. Ти не забороняєш думці з'являтися, ти просто не даєш їй сцени. Вона виникла, ти помітив і повернув увагу туди, де є дія. Стоїки називали це керуванням фокусом. Не тому, що вони не мали страхів, а тому, що не дозволяли страхам займати кермо. Подивись уважно. У будь-який момент твого життя є хоча б одна дія, яку можна зробити прямо зараз. Навіть дрібна, навіть механічна, навіть нудна. І саме дія, а не нова думка, перериває ментальне коло. Тривога живе там, де немає руху. Коли тіло завмирає, а розум крутиться, він починає вигадувати загрози. Тому наступна дисципліна проста і неприємна. Коли з'являється нав'язлива думка, переклади її у формат дії. Не «чому я такий», а «що я можу зробити протягом п'яти хвилин». Не «а раптом усе піде не так», а «який наступний конкретний крок». Це не мотивація, це гігієна розуму. З часом відбувається зсув. Думки, які здавалися сильними, стають слабкими не тому, що ти їх переміг, а тому, що вони стали непотрібними. Розум оптимізується під те, що ти використовуєш. І коли ти обираєш дію замість прокрутки, ти перевчаєш його. На місці хаосу з'являється тиша. Не порожня, а робоча. Є одна річ, яку більшість людей ігнорує, коли намагається навести лад у голові – тіло. Людина думає, що її проблеми в думках, що достатньо зрозуміти, усвідомити, переосмислити. Але розум ніколи не працює у вакуумі. Він завжди підсилюється тим, у якому стані перебуває тіло.
Подивись уважно на себе в моменти тривоги. Плечі підняті, груди стиснуті, дихання коротке і поверхневе, щелепи напружені. Це не реакція на реальну небезпеку, це поза очікування удару, якого немає. І поки тіло перебуває в цій конфігурації, розум буде виробляти відповідні думки про загрозу, про втрату, про провал. Ти можеш скільки завгодно сперечатися з цими думками, але тіло голосніше за аргументи. Стоїки це розуміли, саме тому вони так багато уваги приділяли ході, поставі, темпу рухів. Не через естетику, а через контроль. Людина, яка не керує тілом, не може повністю керувати розумом. Ось де відбувається ключовий зсув. Замість того, щоб намагатися заспокоїтися, ти змінюєш фізичний сигнал, який тіло надсилає мозку. Не для комфорту, для відновлення ієрархії. Почни з простого. Опусти плечі, вирівняй спину, зроби видих довший за вдих. Не як техніку релаксу, а як повідомлення «загрози немає, я контролюю ситуацію». У цей момент відбувається не магія, а фізіологія. Мозок отримує нові дані і змушений зменшити інтенсивність тривожних сценаріїв. Тіло перестає бути підсилювачем негативу, і думки втрачають частину своєї сили. Це не означає, що вони зникають, але вони більше не диктують тон. Саме тому будь-яка робота з розумом без роботи з тілом неповна. Ти не можеш вимагати ясності від системи, яка перебуває в режимі оборони. Практика тут коротка і жорстка. Коли помічаєш ментальний шум, не починай аналіз. Спочатку перевір тіло. Якщо воно стиснуте, розтисни. Поверни собі форму. І лише після цього має сенс працювати з думками далі. Бо контроль починається не в голові, а в позиції. Є одна пастка, у яку потрапляють навіть ті, хто вже навчився спостерігати думки і працювати з тілом. Вони починають боротися. Здається логічним. Якщо думка шкодить, її треба спростувати. Якщо вона лякає, її треба переконати. Якщо вона тисне, її треба вигнати. Але саме тут негатив отримує друге життя. Бо будь-яка внутрішня боротьба – це форма визнання влади. Ти ніби кажеш, ти настільки важлива, що я маю з тобою воювати. Негативні думки не потребують логіки, вони не шукають істини. Їм потрібна енергія. І кожен раз, коли ти з ними сперечаєшся, доводиш собі, що все не так погано. Намагаєшся заспокоїтись словами, ти залишаєшся в їхньому полі. Стоїчний підхід тут холодний. Думки або мають функцію, або не мають.
Якщо думка не веде до дії, не дає нового розуміння, не змінює рішення, вона не заслуговує на діалог. Її не спростовують, її припиняють годувати. Зверни увагу на просту річ. У реальному житті ти не відповідаєш на кожен звук. Ти не аналізуєш шум машини за вікном. Ти не ведеш діалог із вітром. Але всередині ти робиш це постійно. І дивуєшся, чому шум не стихає. Стоїк робить інакше. Він не реагує автоматично. Він залишає думку без відповіді. Не тому, що вона зникне одразу, а тому, що без реакції вона не може рости. Це складно, бо его хоче бути правим, хоче пояснити, хоче довести. Але сила не в тому, щоб виграти суперечку з думкою. Сила у здатності не вступати. Практика тут дуже конкретна. Коли з'являється тривожна або самознецінююча думка, запитай себе лише одне – чи веде це до конкретної дії прямо зараз? Якщо ні, ти повертаєшся до того, що робиш. Руки до справи. Погляд вперед. Увага в теперішній момент. Думка може ще звучати, але без твоєї участі вона швидко втрачає інтенсивність. Це не придушення, це дисципліна. З часом формується нова ієрархія. Думки більше не центр, вони фон. І саме тоді розум починає працювати для тебе, а не проти. Більшість людей страждає не від реальності, а від версій реальності у власній голові. Розум рідко працює з фактами, він працює з інтерпретаціями. Ти не просто думаєш, щось може піти не так. Ти бачиш сценарій, ти відчуваєш наслідки, ти проживаєш поразку, якої ще не було. І в цей момент фантазія починає виглядати як досвід. Стоїки були безжальні до цього механізму. Вони чітко відділяли те, що є, від того, що уявляється. Бо думка без перевірки швидко стає переконанням, а переконання – фільтром, через який ти дивишся на все. Тому наступний крок – не заспокоєння, а перевірка на реальність. Коли з'являється тривожна думка, не запитуй, чи вона неприємна. Запитай інше, що я знаю, напевно, без припущень, що я додумаю, що з цього залежить від мене прямо зараз. Ці три питання жорстко обрізають ілюзію. У більшості випадків ти побачиш, що перший пункт майже порожній, другий – переповнений, а третій – єдиний корисний. Саме тут думка починає втрачати вагу, бо вона трималася не на фактах, а на невизначеності. Важливий момент. Перевірка – це не самозаспокоєння. Ти не кажеш собі «усе буде добре». Ти кажеш «ось що є, ось чого я не знаю, ось що я можу зробити». Це повертає ґрунт під ногами.
Розум заспокоюється не тоді, коли йому обіцяють безпеку, а тоді, коли з'являється структура. Ти перестаєш плавати в уявних катастрофах і повертаєшся в теперішній момент. Практика проста і твереза. Коли думка повторюється, запиши її коротко на папері. Поруч сухі факти. Без оцінок, без історій. Після цього одна дія, яка залежить від тебе сьогодні. Не ідеальне рішення, не повний контроль, а мінімальний крок. Цього достатньо, щоб зламати ілюзію всесильності негативу. Бо негатив живе там, де немає меж між фактом і фантазією. Коли межа з'являється, з'являється ясність. А ясність – це не емоція, це позиція. Є момент, у якому людина остаточно втрачає контроль. Не тоді, коли з'являється негативна думка, а тоді, коли вона починає з нею ототожнюватися. Ти не просто думаєш «мені важко». Ти кажеш «я слабкий». Ти не просто відчуваєш страх. Ти кажеш «я боягуз». У цей момент думка перестає бути подією, вона стає ідентичністю. Стоїки вважали це найнебезпечнішою помилкою розуму, бо подія може минути, а ярлик залишається. Подивись уважно, думка завжди з'являється і зникає, але ти – ні. Якщо думка була б тобою, вона не мала би початку і кінця, але вона приходить, іде, змінюється. Отже, це не ти. Проблема в мові, якою ти з собою говориш. Фрази типу «я такий, зі мною завжди так, у мене ніколи не виходить» цементують внутрішній образ. Розум любить стабільність, навіть якщо вона болюча. Тому він чіпляється за ярлики. Стоїчний зсув починається з дрібної, але радикальної зміни. Ти перестаєш говорити «я є» і починаєш говорити «у мене з'являється». Не я тривожний, а у мене зараз з'являється тривога. Не я зламаний, а у мене є думка, що я зламаний. Це не гра словами, це розрив злиття. У цей момент між тобою і станом з'являється простір. А де є простір, там можливе управління. Важливо зрозуміти, ти не відштовхуєш стан, ти не заперечуєш його, ти просто не дозволяєш йому визначати, хто ти є. Стоїки називали це внутрішньою цитаделлю, місцем, яке не торкаються події, емоції і думки. Тіло може відчувати втому, розум може шуміти, але центр залишається недоторканим. Практика тут жорстка, але ефективна.
Протягом дня відстежуй моменти, коли ти автоматично ототожнюєшся зі станом, і одразу переформульовуй. Не для краси, для точності. Це тренування, не інсайт. З часом відбувається зсув, ти перестаєш жити зсередини ярликів і починаєш жити з позиції спостерігача і дії. Негативні думки не зникають повністю, але вони втрачають головне – право визначати тебе. І саме в цей момент ти повертаєш собі внутрішню автономію. Без боротьби, без пафосу, через ясність. Є одна неприємна правда, яку більшість не хоче визнавати. Негативні думки не завжди тримаються в голові випадково. Часто вони там залишаються, бо приносять приховану вигоду, неочевидну, неприємну, але вигоду. Стоїки говорили прямо: якщо щось повторюється, воно чимось служить. Подивись уважно. Негативна думка часто знімає з тебе відповідальність. Поки ти думаєш, я не зможу, я не готовий, це не мій рівень, ти можеш не діяти. Страх маскується під обережність, сумнів – під розумність, самокритика – під чесність. І розум продає це як захист. Мовляв, я оберігаю тебе від болю, поразки, сорому. А насправді він оберігає тебе від руху. Бо дія – це ризик, а думка – безпечна. Тому стоїчний підхід тут жорсткий. Ти не питаєш, чи думка правдива, ти питаєш, що вона дозволяє не робити. Це ключовий зсув. Коли з'являється чергова важка думка, замість аналізу постав одне запитання, від якої дії вона мене відводить, не в теорії, а конкретно, наприклад, думка «у мене не вийде», прихована вигода «я можу не починати», думка «зараз не час», вигода «я не беру відповідальність за результат», думка «я ще не готовий», вигода «я залишаюсь у знайомій зоні». Коли ти це бачиш, думка втрачає маску турботи. Вона перестає бути про тебе. Вона стає механізмом уникання. І тут важливо не засуджувати себе. Стоїцизм не про самобичування, він про точність. Ти чесно визнаєш, так, частина мене боїться руху. Так, частина мене хоче безпеки. Але рішення приймає не ця частина. Стоїк не намагається знищити страх. Він перестає радитися з ним. Практика проста, але дискомфортна. Коли ловиш негативну думку, не виправдовуйся і не заспокоюй. Скажи внутрішньо: я бачу, що ти хочеш мене зупинити. І все одно зроби мінімальний крок у протилежний бік. Невеликий, не героїчний, мінімальний. Бо розум боїться не результату, він боїться факту руху. І кожен такий маленький крок ламає прихований контракт між тобою і негативом.
З часом відбувається важлива зміна. Думки, які раніше зупиняли, починають слабшати. Не тому, що ти їх переміг, а тому, що вони більше не виконують свою функцію. Розум прагматичний. Він підтримує те, що працює. Коли уникання перестає працювати, він змінює стратегію. І в цей момент ти відчуваєш нову якість внутрішньої тиші. Не порожню, а тверезу. Тишу людини, яка більше не домовляється зі страхом, а просто рухається далі. Є пастка, в яку потрапляють навіть уважні і дисципліновані люди. Вона виглядає як розвиток, як глибина, як робота над собою, але насправді вона живить негатив. Ця пастка – постійне самоспостереження без меж. Ти весь час перевіряєш себе, що я зараз відчуваю, чому мені некомфортно, чи я достатньо спокійний, чи я правильно реагую. Здається, що ти усвідомлений. Насправді ти зафіксований. Розум починає крутитися навколо станів, а не навколо дій. І чим більше ти дивишся всередину, тим більше знаходиш причин для тривоги. Стоїки чітко розрізняли дві речі – спостереження і залипання. Спостереження – це помітити і відпустити. Залипання – це помітити і залишитись там. У другому випадку ти не керуєш увагою, ти передаєш її стану. Подумай чесно, скільки разів ти ловив себе на тому, що ніби працюєш із думками, але після цього стає не легше, а важче. Бо ти не вийшов із процесу, ти заглибився. Стоїчний підхід тут прямий і трохи грубий. Увага – це ресурс. І якщо ти постійно тримаєш її на болю, біль росте. Не тому, що він сильний, а тому, що ти його підсвічуєш. Тому стоїки вводили жорстке правило – усвідомлення має бути коротким. Помітив – достатньо, назвав – достатньо, зробив висновок і вийшов у дію. Якщо після усвідомлення ти продовжуєш прокручувати, аналізувати, розбирати, це вже не практика. Це ментальна жуйка. Практичний критерій дуже простий. Після правильної усвідомленості у тебе з'являється імпульс руху, після неправильної – бажання ще думати. Запам'ятай це. Коли ловиш себе на надмірному самоспостереженні, зупинись і постав питання, що я зараз реально роблю зі своїм життям. Не філософськи, а буквально. Якщо відповідь «нічого», я думаю, значить увага знову захоплена. Стоїцизм не лікує внутрішні стани через копання. Він лікує їх через повернення до дії, яка залежить від тебе. Хода. Робота руками. Рішення, яке можна прийняти зараз. Будь-яка форма руху повертає ієрархію на місце.
Усвідомленість – це не проживання всього. Це вміння вчасно вийти, і коли ти перестаєш нескінченно дивитися всередину, розум починає заспокоюватися сам. Бо йому більше не потрібно кричати, щоб на нього звернули увагу. Більшість негативних думок не агресивні. Вони переконливі, вони звучать логічно, зібрано, навіть розумно. Саме тому їм вірять. Проблема в тому, що розум дуже добре вміє будувати історії, але дуже погано перевіряти їх на реальність. Стоїки жорстоко відділяли факт від судження. Факт – це те, що сталося. Судження – це те, що ти про це розповів собі. І дев'ять із десяти внутрішніх страждань живуть не в фактах, а в історіях. Подивись на типову тривожну думку. «Мене не поважають. Я все зіпсую. Це кінець». Жодна з них не є фактом. Це інтерпретації. Тому стоїчна практика тут дуже конкретна. Коли з'являється негативна думка, ти не питаєш, як її прибрати. Ти питаєш, що з цього факт. Запиши або сформулюй чітко. Факт не містить оцінок. Факт не говорить про майбутнє. Факт не пояснює мотиви інших людей. Наприклад, факт – мені не відповіли на повідомлення. Не факт – мене ігнорують. Факт – я помилився в завданні. Не факт – я бездарний. Факт – мені зробили зауваження. Не факт – мене принизили. Цей розрив здається дрібним, але саме він знімає основний тиск. Бо з фактом можна працювати. З історією – ні. Далі йде другий крок, який більшість пропускає. Ти питаєш, що з цього під моїм контролем? Не все, не справедливість, не реакції інших, не минуле, а тільки дія. І тут розум або заспокоюється, або чинить опір. Бо він любить історії. В них можна жити, не діючи. Стоїцизм руйнує цю звичку. Він повертає тебе до сухої реальності. Ти не заспокоюєш себе фразами, ти не переконуєш, ти не тікаєш у позитив, ти просто відкидаєш усе, що не є фактом і дією. І відбувається дивна річ. Напруга падає не тому, що стало краще, а тому, що зникло зайве. Реальність завжди легша за вигадані сценарії. Практика на день проста – лови кожну думку, яка викликає напругу. І одразу став два питання – це факт чи історія, і що з цього я можу зробити зараз без аналізу, без довгих роздумів. Це дисципліна, не терапія. З часом розум звикає, він перестає тягнути тебе в вигадки, бо вони більше не отримують уваги. І тоді думки починають служити, а не керувати.
Розум не створений для спокою, він створений для задач. І коли задачі немає, він починає вигадувати проблеми. Це ключова річ, яку більшість не розуміє. Негативні думки часто з'являються не тому, що життя складне, а тому, що розум нічим не зайнятий. Порожній розум нечистий, порожній розум тривожний. Стоїки це знали. Саме тому вони не шукали тиші заради тиші. Вони шукали напрямок. Подивись чесно. Коли ти найбільше накручений, це не в момент дії, це в момент очікування. Коли немає чіткого наступного кроку, розум починає крутити сценарії про майбутнє, про помилки, про загрози. І чим абстрактніша ситуація, тим агресивніші думки. Тому стоїчний принцип тут жорсткий. Кожна думка має отримати роботу або піти. Не заспокоєння, не аналіз, а роботу. Практика дуже конкретна. Коли відчуваєш ментальний шум, не запитуй себе, чому я так думаю. Запитай інше, яку одну дію я можу зробити прямо зараз. Не глобальну, не ідеальну, а мінімальну. Розум не потребує великих цілей. Йому потрібен вектор. Навіть дрібна дія – лист, запис, фізичний рух, наведення порядку – перериває цикл. Бо думки живуть у бездіяльності. Тут важливо не переплутати. Це не втеча від проблеми, це повернення контролю. Коли ти дієш, ти знову стаєш суб'єктом, а не місцем, де відбувається шум. Саме тому стоїки так цінували просту працю, не як мораль, а як інструмент стабілізації розуму. Руки зайняті, голова вирівнюється. Ще одна важлива деталь – не давай розуму одночасно кілька напрямків. Це створює ще більший хаос. Одна задача, один крок, один фокус, навіть якщо він здається занадто простим. Розум, який знає, що робити далі, перестає вигадувати загрози. З часом відбувається зсув. Ти помічаєш, що думок менше не стало. Але вони стали тихішими, бо в них з'явився господар. Не той, хто їх контролює силою, а той, хто дає їм сенс. І це принципово інший стан. Ти більше не шукаєш, як прибрати негатив. Ти просто зайнятий тим, що має форму, а там, де є форма, хаос довго не тримається. Усі попередні кроки зводяться до одного питання – хто керує, ти чи потік? Більшість людей не програють через слабкий характер. Вони програють через відсутність внутрішньої ієрархії. У їхньому розумі немає центру. Кожна думка має право голосу. Кожна емоція – право керувати. Кожен імпульс – право на дію. Стоїцизм це ламає. Він не робить тебе холодним. Він робить тебе зібраним. У певний момент ти починаєш помічати зміну.
Думки приходять, але не захоплюють. Емоції з'являються, але не керують. Тривога виникає, але не диктує рішень. Не тому, що ти її прибрав, а тому, що вона більше не в центрі. Це ключове. Проблема не в наявності негативу. Проблема в тому, хто сидить за кермом. Коли думки керують, ти реагуєш. Коли ти керуєш, ти відповідаєш. Різниця колосальна. Реакція завжди швидка і слабка. Відповідь повільніша і сильна. Стоїки не шукали комфорту в голові. Вони шукали порядок. Порядок – це коли ти знаєш, що залежить від тебе, коли варто діяти, а коли не втручатися. І цей порядок не створюється раз і назавжди. Він підтримується щодня, у дрібницях. Коли ти не відповів думці, яка не вимагала відповіді. Коли ти обрав дію замість прокрутки. Коли ти зупинив внутрішній діалог і повернувся до реальності. Саме так формується внутрішня сила. Не як відчуття, а як стан. Ти перестаєш жити всередині голови і починаєш використовувати її за призначенням. Розум стає радником, а не диктатором, і тоді змінюється не лише внутрішній стан, змінюються рішення, реакції, межі, темп життя. Ти більше не намагаєшся контролювати все, ти контролюєш головне – свою позицію. І цього достатньо, бо світ завжди буде шумним. Але тобі більше не потрібно в ньому губитися. Якщо цей текст навів порядок, зафіксуй це. Напиши в коментарях одне слово – ясність. Постав вподобайку на підтримку українського контенту без шуму і маніпуляцій. І підпишись на канал, якщо хочеш далі тренувати розум як інструмент, а не як клітку. Далі, ще глибше, без теорії. Тільки практика.